За київським часом 17 година 42 хвилини. Сьогодні субота, 22 серпня, рік 2015. Мобільна студія радіо «Голос Свободи» продовжує свою роботу з Моринців. Ше.Fest 2015 вирує. Чуєте, бачите, ось знову ж таки нагадуємо, показуємо нашу афішку. При мікрофоні Dmytro Shevchenko і в нашій мобільній студії Сашко Лірник.
Доброго дня. <laughs> З святом всіх.
Усіх зі святом!
Ну так. Та я ще поруч з Шевченком сижу на Ше.Fest, ну просто можна бажання загадувати.
Так. <laughs> Ну, а ми, власне, вдруге, до речі, пана Сашка вітаємо, бо колись бачилися, чулися під час Майдану в студії, будинку профспілок.
Ну, Майдан, то всі там були. Хто не був на Майдані, той москаль, скажімо так.
Так.
<laughs>
Отже, гутірка буквально кілька хвилин тому Сашка закінчилася на літературній мистецькій сцені. Перед нами музична сцена. Концерт має розпочатися вже за кілька хвилин, тож ці хвилини використаємо для спілкування. Які враження від Ше.Fest цьогорічного?
Ну, насправді, я ніби вдома.
Угу.
Тут моє місце. Був минулого року, а зараз мені більше подобається. По-перше, більше людей, а по-друге, якесь воно таке рідне, знаєш, стало рідне. І потім багато хлопців із фронту приїхало, слухали.
Угу.
Ну, насправді, я надзвичайно велике задоволення отримав, тільки мало часу мав на виступ. Я тільки розійшовся, тільки в мене адреналін розгулявся.
Але ж казачок все одно більше, ніж минулоріч на Ше.Fest.
Я не знаю, їх не рахував, воно як душа просить, я ж ніколи не...
Ага. А люди ж як ото...
А люди, то мене не відпускали. Я не скільки виступав, скільки з мене там автографи на шматті розірвали, та якісь там інтерв'ю, всяке таке, фотографії. Фотографуються з родинами, з дітьми, і це добре. Хай краще зі мною, чи всякими там політиками, подонками. І з хорошою людиною треба фотографуватись.
Голос Свободи, до речі, зафільмував казочки і минулоріч, і цьогоріч. І вже проанонсуємо, і вам буде цікаво, що на відеоканалі YouTube «Голосу Свободи» є спеціальний канал Сашко Лірник.
От хай буде, от хай буде.
Так от там є...
О, я не знав, що таке яка.
Та є, да, і там записано казочка в авторському виконанні на Ше.Fest 2014 про Легедзино село.
То була перша, а я зараз вже переробив і щось нове.
Так, і ось цьогоріч.
І саме головне, що я написав до Дня Незалежності, якраз на свято казку про шоколадну квітку і... Ні, квітка шоколаду рудої вовни.
Угу.
І вона така хороша. Мені...
І ми її також зафільмували. Шановні, шукайте, ну, за кілька днів, з понеділка, як ми повернемося, все то, да, і все це зробимо.
Гайда, вперед. Нехай, будемо весь час щось новеньке робити.
До речі, то, мабуть, не знали, що на «Голосі Свободи» два рази на день щодня казки Сашка Лірника о 7:20 та 20:20.
От не знаю, тепер знаю, і слава Богу. Ото хай буде краще казки Лірника, вони більш правдиві, чим все те, що ми з телебачення чуємо, то <laughs> приватного, скажімо так, не українського.
Так. Так. Так от, слухачі слухають, і було таке запитання, я пам'ятаю, звідкіля то натхнення?
Ну от, може, ну от, мабуть.
О, Господи, от, <laughs> чекай, я так тяжко позіхнув, бо мене всі питають однаково, да.
О, да.
Воно мене таке, о, бо скільки знову. Я не знаю, звідки це натхнення. Воно якось із землі нашої, із роду нашого. Я живу цим. От мене щось турбувало, щось зачепило.
Угу.
Я тут головне встигнути записати, поки не забувся.
Так.
Відчуття, настрій. У мене буває, їду в машині, о, в голові щось складається, став, швиденько записав, і потім з того казка, якась оповідь, якась стаття виходить.
Угу.
І, мабуть, це треба робити і частіше, тому що, ну, хто вдатний там робити, автомобілі крутити, да, хто вдатний там кувати, хто вдатний шити, я вдатний розказувати.
Так, а якщо ж частіше, знову ж таки, звертаємося до наших слухачів, які питали, то добре, Сашка бачимо і на телебаченні, от слухаємо на «Голосі Свободи». А чому немає з концертами?
Ну, брате, я весь час з концертами, тільки я зараз на передовій у хлопців там Волноваха, Маріуполь, там моє місце.
От 2 години з казки Сашка Лірника.
У мене концерти там весь час ідуть безперервні. І так, мене оцей рік якийсь дивовижний. У мене ніколи стільки концертів не було, як зараз. У мене такий графік в комп'ютері, кожен день у мене десь виступ там, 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 там.
Угу.
Я ніколи не шукаю якихось там великих там залів. Я виступаю, чекай, чекай, чекай.
Запитання було від харків'ян. Уточню.
Виступаю і в малих селах, і в містечках, куди запрошую, я ніколи, ніколи не відмовляю, стараюся попасти, тільки щоб в мене був вільний графік.
Угу.
Найближче це в мене буде, це ми збираємося в Одесу до наших хлопців, до спецназівців їхати. Там домовлялися, потім їду у Львів, форум видавців, а тепер питай за харків'ян.
Так. Коли у Харкові концерт Сашка Лірника?
Так, що так? От коли запросять, поки з Харкова не запрошували.
Харків'яни, громада, шукайте, пишіть.
Ні. От якось, я в Луганську був, в Донецьку був, а в Харкові не був.
Угу.
От дивно дуже.
От. Да.
Так, я проїздом був, але маєте та.
Все. До інших, до речі, у нас сьогодні був Юрко Сиротюк, про все поговорили з ним, і тут люди якраз підходили, і так, що, знаєте, потім вже поза ефіром сказали, так щось прокоментували, Юрко з ними спілкувався, каже, бабця казала, війна зараз, хлопці, а у вас тут музика гупає, весілля, свято.
Ти знаєш, дивися, тут таке, знаєш, як кажуть, пів світу скаче, пів світу плаче. Але насправді, якщо, я згадую завжди дуже цікаво, я не знав, прочитав випадок, коли Уінстону Черчиллю принесли на затвердження військовий бюджет Великої Британії, і там графа культури була викреслена, бо війна йде. Він каже, якщо не буде культури, то за що ми воюємо? Це повинно бути, але повинно бути не бездумне, не повинно бути ці якісь кацапська попса, дурні веселощі, фейерверки, ну це гуляння, а отакі патріотичні фестивалі не потрібно.
Угу.
Бо інакше, де ми виховуємо це молоде покоління, на чому воно буде виховувати, які цінності. Ті хлопці, що воюють, вони воюють саме за свою родину, за свою сім'ю, за свій народ, за свою культуру. Бо більше нема за що воювати. За що воювати Ну, земля таке, ти сьогодні тут працюєш, завтра там. Але оця культура, яка формується цими ж фестивалями, тим же Сашком Лірником, розумієш, вона потрібна.
Так.
І людина там, от ти знаєш, от в мене ніколи такого не було, я, мабуть, зараз саме популярний на фронті. Я здивувався, я ніколи не знав, мені просто додому дзвонять, телефон дзвонить, телефон, я чую там на тому кінці щось, бахає, гупає, каже, нас обстрілюють зараз, ми сидимо в бліндажі, розкажи нам казку. І я по телефону бійцям, вони вмикають голосний зв'язок і розказую казки. Кожний вечір і іншим підрозділам, це вже як традиційно, і приїжджають, вони кажуть, там не треба всяких там концертів, музик, везіть нам Сашка Лірника.
Угу.
Оце те, що в народі є, те, що я роблю, це душа народна. Пробуджую її, чіпляю. І це за це воюють. Потрібні такі речі. Потрібні. Це не треба сприймати це як бездумне, вибач за слово, просирання життя. Та, бездумна гулянка. Це нічого, нічого, я що думаю, те кажу.
Слухачі, я думаю, вибачать. Угу. Зрозумів.
Та, як запорожці писали,
Тому. Угу.
землею, водою з тобою проклятим москалем будемо воювати, та, місяць в небі той, що у вас, поцілуй же в сраку у нас.
Так. Так.
Отак те, що є, із пісні слова не викинеш. Ці речі, вони, ви знаєте, я зрозумів, що те, що я роблю, дуже потрібно на Майдані. Коли йде сотня з балаклавах несе оці шини палити, всі зупиняються, Сашкові Лірнику вітання, я бачу, це ці дітки, що до мене ходили на концерти. Не дарма я казки розказував, не дарма виховував. Тобто молоде покоління повинно виховуватись на українській культурі, в тому числі і на піснях, на танцях. Бо якщо не буде цього, то де ми візьмемо тих українців? Що вони візьмуть? З телебачення кацапського?
Угу.
Ні. Я жив в Мурманську довгий час, створив там українське товариство, газету, недільну школу. У нас там були багато людей, які заслані були. Був такий Василь Васильович Теркот, він був бандерівець. В 13 років його 13 років заслали на північ. І він розказував, каже, що ми стали патріотами тоді, коли нас збирали в лісі на ватру, пан отець розказував про Україну, співали повстанських пісень, теж співали пісень. Це теж частина культури. Якщо її не буде, то звідки візьмуться ті патріоти, які будуть захищати? Треба це робити обов'язково. І чим більше, тим краще.
Чули? Робіть висновки і аналізуйте. Майдан пригадуємо, знову ж таки, його пригадували на початку і зараз згадали. У декого є розчарування. Чому не добили, чи не додушили, чи не додавили, чи що тепер, чи як?
Це дуже складно, насправді, бо дуже легко, скажімо, на передовій, ти знаєш, що там за тим лісочком, там ворог, там ворог.
Так, там ворог.
А тут він ніби свій, ніби стоїть на сцені, ніби на Майдані з нами був поруч, а ти знаєш, що він далі буде.
Ніби і не було його, вірніше, десь.
Він дорвався до влади, він грабує, краде, розумієш? От. А ті, хто там воювали, їх і не видно. Свободівці воювали, напередку стояли, і зараз воюють, їх відтерли, відсунули. Але насправді така влада, не, скажімо так, нечемна, ненародна, вона не може існувати. Часи змінилися вже по-старому не може бути, ніяк не може бути. І воно і не буде по-старому.
Майдан свою справу зробив. Він відкрив очі, це саме головне. Розумієте, не буває таких революцій, не буває такого чорно-білого.
Угу. Одразу.
Натиснув і все помінялося. Так не буває. Це великий довгий процес, багато років. Головне змінити спосіб мислення, відкрити очі. Українці вирізнялися тим завжди, що, наприклад, вони собі... Чим ми відрізнялися від кацапів взагалі цього всього бидла? Тим, що, так я повторю, бидла. Бидла. Щоб ви не подумали, що я не те щось сказав.
Ні, це так є, так.
Так, от, відрізняємося тим, українці, коли вибирали собі отаманів, гетьмани, вони на голову багно накладали. Знай, звідки ти пішов.
Було таке, так.
У нас немає пієтета до влади, у нас немає, ти при владі, ми перед тобою навколішки падаємо. І через це ми і непереможні, через це ця орда нас ніколи не завоює. Вони будь-який кацап, він будь-якій владі годен сраку цілувати.
Але погодьтеся, не всі ж так думають.
А мені?
Ну от навіть тут я чомусь.
Нічого. А для цього є виховання, для цього є Лірник, для цього є ти, Радіо Свобода, для цього ці фестивалі. Вони виховують людей. Це тільки через виховання може бути, через пропагування цього світогляду.
Угу.
Людина, яка вдягла вишиванку, свідомо, вона вже ніколи потім не зрадить, їй вже якось переступити через себе важко буде.
А є ще й в житті, от що з тими робити, які, о, побачили вишиванку, о, фашист, бандеровець, іде геть, не хочу з тобою.
Скаже, то я фашист бендерівець, а ти йди в сраку.
Так.
Отак треба говорити.
Ну так.
Так, інакше ніяк.
Порада від Сашка Лірника, до речі, якщо хтось...
Так і є, та.
Що...
Треба мати гонор свій власний, ми його маємо, розумієш?
Угу.
І не треба боятися, просто не треба боятися. Не треба тих кацапів боятися. То я там жив дуже довго, працював на цих військових заводах. То великий страшний колос, але на дуже, на дуже тонких глиняних ногах.
Все ж таки, тонкіше і глині.
Да, воно таке роздмухане, роздуте, не треба їх боятися. Я написав був статтю «Не бзди президента». Це таке, не треба їх бздіти. Я розкажу випадок, я вже хто читає Фейсбук, то знає, біля Тального, село Гордашівка.
Так.
Коли їхали з Криму ці бандити на Київ під час Майдану, там чи 4, чи 10 автобусів було, їх зупинили кілька чоловік, всього-навсього, кілька чоловік. 4 чи 5 хлопчиків за блокпостом і один командир Петя. І вони вийшли, зупинили їх, у нас там кулемети, автомати, і вони всі стояли, ждали, поки люди не пішли на підмогу. Не треба їх боятися. Потім розбіглися, поспускали колеса тим автобусом і порозбігалися по лісосмугах, і потім по одному-двох ловили. Не треба боятися. Ми встоїмо, переможемо. От останнє діло. Козаків було небагато, але вони вижили і перемогли. І ми виживемо, переможемо. Тут головне, знаєш, я бачу, в мене була собака, ротвейлер великий, а у сусіда маленький такий песик. Але він давав прикурити, ну, в битві той перемагає, хто характер справжній має. І не той, хто люто злиться, але ж той, хто не боїться. Отак. От.
І ще з маленьким викрутасом. А уявимо собі з фантастики, мені щось оце тільки що спало на думку, раптом колонний зал Дому Союзів, чи як то воно називається, чи білий зал того Кремля. І от виходить президент тра-та-та, тра-та-та, а Сашко Лірник сидить в першому ряду. І тут виходить той ВВП. Що?
І що?
Реакція. Ну, що робить? А Сашко раптом тут Лірник.
Ну, я не сидів ніколи б там в першому ряду, абсолютно, воно мені...
Ну, а так от, ну що, бить, не бить, що.
То що, ні, ти від мене чекаєш? Ні, справа в тому, що мені глибоко начхати, що у них там в Горді робиться.
Ну, не смішно, звичайно.
Мені не треба їхньої Москви, мені не треба їхньої, нічого їхнього не треба. У нас своє є. І своє у нас цінне, красивіше і гарніше. Що вони нам можуть запропонувати? А нічого. Нічого від них там, це ці дурні ватники виходять, там Путін прийде і так далі. Що він вам принесе? Що він може дати?
Та вони курей зараз давлять, вибачте, от каченят, курей, все, да.
Каченята. Каченя замучили кляті москалі, да, похилились каченятко носом до землі.
Навіть не їдять, давлять. <laughs> Із прослоника також думка така.
Да. Це ж не таке є.
Так.
Та. Ну, дебіли і є дебіли, розумієш? Це ж просто розумієш, що за ними стоїть. За нами стоїть от наша культура, наш народ. Же пред шаблю маю право. За нами стоїть оця от велика європейська культура, відчуття волі. Це Україна в свій час зупинила Орду, далі Орда не посунулась.
Угу.
І зараз Орда суне знову, і знову вона не посунеться далі. Оце поки ми уступимо, поки вони посунуться. Не треба уступати, не треба боятися. Наша козацька потилиця москалям не хилиться. Якщо ти не хочеш жити під москалями, ти під ними жити не будеш. Дуже просто.
І ще є у нас ті, які, вибачте, на тому, що їм то, чи вибачте вони, чи ні, їм все по барабану. І москалі, і оте ми, хто в вишиванках, а такі з такими, що, як їх?
Нічого, і такі є. Насправді, чекай, дуже просто. Насправді у кожного народу це природа, як в мурашнику. Не можуть всі бути воїнами, не можуть всі бути там хоробрими.
Угу.
Є така сірома, бидло. Завжди вони були всі віки. От, відсоток таких от свідомих
Так куди? На рудники їх чи куди? Чи як? Чи що?
патріотичних людей всього відсотків 10. Але вони ці 10, вони за собою ведуть всю решту. От які рудники? Нехай потрібні люди, які працюють, які там добувають вугілля, залізо, там, пшеницю сіють. Потрібні такі люди, не треба їх звинувачувати в цьому. Не всі можуть бути воїнами, але цих воїнів треба виховати. Є така оповідання, забув, як називається, про хлопця, забув, просто згадую, він хотів бути лицарем. А він був простий селянин. А він пішов таки воювати, десь там здобув меча, все. І здобув лицарські шпори в битві при Грюнвальді, але в нього навіть чобіт не було. Він шпори прив'язав до босих п'яток.
Угу.
От він хотів бути лицарем.
П'ятка, ну то ж порі.
Золоті остроги в нього були на босих п'ятках, але він лицар. Отак і тут. Напередку воюють лицарі. Наші хлопці, добровольці пішли. Треба їх цінувати, любити. Від них піде нова Україна. Дівчата, народжуйте від них, виховуйте від них дітей. Все має бути.
Дівчата, дівчата.
Покращуйте породу українську.
Так. Яким буде 10-й ювілейний Ше.Fest 2023 року? Можна собі?
Він буде українським.
Він буде українським. Так і має бути. Ну і, звичайно, буде сучасний Шевченко. Сучасний. Шевченко на танку, на БТРі, Шевченко з автоматом. Шевченко в космосі, чому ні? <laughs>
Цікаво, що майже такими ж словами на це ж запитання відповів Юрій Сиротюк.
Ти бачиш, от значить, однако наші мами родичі в одній річці шмаття прали, так кажуть.
Так. Дякуємо вам, шановні, вже там музиканти набираються, День Незалежності наближається, а в нас ефір маленький завершується.
Дякую вам. Із святом всіх. З Днем Незалежності.
Слухайте Сашка Лірника в етері «Голосу Свободи» щодня о 7:20 та о 21:20.
Шрамся, но не дамся. Отак правильно.
<laughs> Слава Україні!
<laughs> Героям слава.
Дякую, то був Dmytro Shevchenko і Сашко Лірник.
Сашко Лірник.